Шановний пане Голово, колеги, шановний український народе! Ми підтримуємо дане звернення Верховної Ради до Конгресу і Сенату Сполучених Штатів щодо посилення лідерства США в допомозі Україні по відбиттю збройної агресії Російської Федерації. Але цього недостатньо. Ми підтримуємо кожний пункт, і він є важливий, але їх недостатньо, треба більше. Маємо говорити просто і відверто. Саме Сполучені Штати Америки допомогли нам вистояти, коли все навколо руйнувалося. Завдяки американській допомозі та лідерству ми зберегли армію, зберегли державу, зберегли націю. І сьогодні Америка має силу досягти головного – зупинити загибель українців та зберегти культуру і суверенітет нашої нації. І сьогодні ми часто повторюємо про європейський шлях, але зараз істина очевидна. Справжній союз з Сполученими Штатами Америки здатний принести перемогу, безпеку і відбудову. Цей союз має починатися не з декларацій, а дій і повної співпраці. Ми дві нації, які вірять в Бога. Ми народи, побудовані на свободі і вірі, на гідності і праці. Ми близькі за духом, ми не просимо подачок, ми мусимо пропонувати партнерство. Ми не тягар, ми шанс, шанс єдності. Так, угода про критичні копалини вже діє, але це лише початок. Україна може стати платформою для стратегічного прориву, вигідного обом сторонам. У таких галузях, як оборонна промисловість, агросектор, відновлювана енергетика, охорона здоров'я, видобування ресурсів, космос, новітні технології, десятки тисяч контрактів для українських і американських компаній. Прозоро, чесно і вигідно. Не для чиновників, а для інженерів, фермерів, для будівельників і в Америці, і в Україні. Ми повинні повернути наших людей додому, дати їм шанс на розвиток, на гідне життя, залучити наймасштабніших, найкращих творців світу. У нас є одні з найкращих світових автономних технологій. У США провідні досягнення в штучному інтелекті. Цей союз не просто потрібен, він історично неминучий. Ми поведемо, і світ піде за нами. Це не мрія, це план. План, що потребує політичної волі. Тому сьогодні звертаюся до української влади. Шановні колеги, тільки реальний союз зі США гарантує нам перемогу і виживання української нації. Кожне міністерство щодня має працювати над сміливими, вигідними пропозиціями. Кожні кілька днів з України мають вилітати делегації з оборони, енергетики, медицини, агро з реальними пропозиціями співпраці. Ми не просимо нескінченної допомоги, ми пропонуємо союз. Дякую.